Я би хотіла доповісти вам, що на виконання доручення президента одним із пунктів є підготовка виставки, присвяченій 200-річчю Тараса Григоровича Шевченка, що доручено виконувати Державній архівній службі поряд з іншими не дуже значними там ще такими заходами, які в нас ще потім будуть. І ми так собі зібралися і говорили, що зробити цю виставку так, як ми завжди її робимо в наших залах, буде негідно цій постаті. І, зібравшися в своєму невеликому крузі, вирішили зробити цю виставку в Українському домі. Задіяти величезний зал, зал для проведення потім конференції, задіяти сучасні засоби для висвітлення, в тому числі сенсорний екран і так далі, і так далі. Трошечки чомусь осучаснити Шевченко і сьогодення. Якби концепцію цієї виставки вкласти таку ідеологію, ось він серед нас стоїть. І ми з цього починаємо рухатися назад, а не вперед. Ось стоїть він на нас, серед нас, наприклад, такі події в Україні, а що б робив Тарас Григорович Шевченко? А що б робив Тарас Григорович Шевченко, як це було ось такі заходи чи інші? Бо за 20 років незалежності в нас було багато цікавих подій, і в тому числі присутність Тараса Григоровича Шевченка не фізична, а духовна, вона відчувається в тому, що зрозуміло, що ми всі якось хочемо на когось бути схожими, хочемо в собі, в душі щось таке, ну, гарне мати, не весь час мучитися, а трошечки духовно жити. І ось з всіх поглядів, послухавши своїх колег, ми будемо презентувати цю виставку. Вона буде складатися, я буду дуже коротко, тому що фахівці, які зі мною рядом знаходяться, вони дуже детально знають це і більш фахово можуть це освітити. Ми будемо робити із декількох таких моментів, які будуть висвітлювати такий період життя Тараса Григоровича Шевченка. Наприклад, от я, з вашого дозволу, почитаю, от він пише: «Велике щастя бути вільним чоловіком», такий період буде в нього. От. «Немає на світі України, немає другого Дніпра». Це спілкування з діячами там української культури буде у нас там тема, так, тематика. «Караюсь, мучусь, але не каюсь» це період його заслання. Далі він повертається і знову ж думає: «Подай душі убогій силу, щоб огненно заговорила». Знову його відчуття після повернення із заслання. І ми рядом з ним говоримо, а як би він сьогодні жив, а як би наші співвітчизники рядом з ним були. Наприклад, він в засланні, а що ми думаємо? Він повернувся, а ми сьогодні у 21 столітті думаємо. Там він написав такий вірш, а як би ми його сприйняли сьогодні? І ось таку тематику ми сьогодні хочемо запропонувати на цій виставці. Вона в нас буде вперше, але наскільки ми відповідально цього готуємося. І Ось коли ми ще долучили до організації цієї виставки багато зарубіжних документів, тому що ще така новинка чи ізюминка буде в зв'язку з тим, що ми маємо проводити якби міжнародну цю виставку, залучили документи і Казахстану, дуже величезний пласт документів залучили ми з Росії, зараз ще підтягуємо Санкт-Петербурзький період його, потім Прибалтика, потім Польща і інші країни, делегації їхніх представників будуть на цій виставці. Це у поєднанні з документами нашими в копіях і в оригіналах, які будуть виставлені, додасть важливості ролі Тараса Григоровича Шевченко в долі нашої країни, в долі її кожного чоловіка. Я народилася в селі, наприклад, і він народився в селі. Проста родина моя робітників, селян, його родина. Як можна стати душею всього світу, заволодіти духовністю всієї України, простому хлопцю? Там хтось сидів в засланні, і він сидить в засланні. Як він мог боротися з цим? Чому він так безжалісно до себе любив свою країну і весь час виривав моменти життя тому, кому складно? Ось у нього все було так. Він не просто говорив там, а тому, кому складно. Ось момент піймав, мучиться та людина, мучиться. І воно виливалося, що кожна людина має свою проблему. Вони взагалом боль однакова, болить однаково голова всіх, і душа, і проблеми, які тебе знищують, буває, принижують. Ось до того ми дійшли своїм такими відчуттями постаті Тараса Григоровича Шевченко. Це все ми хочемо зробити у таку відповідальну, дуже відповідальну виставку, куди запрошено дуже багато іноземців, туди дуже багато запрошено гостей поважних, наш оргкомітет буде. Ми дуже будемо просити прийняти участь в відкритті президента України, бо це його доручення ми виконуємо, надіємося на його присутність там.